4 хвилини по 11 в Україні. Шановне панство, всіх вітаю. Радіо НВ ви чуєте, якщо слухаєте нас в класичному радіоформаті. Бачите, якщо дивитесь нас в інтернеті, і ті, і інші аудиторії вітання. Бачите, такий час, це називається таким складним словом конвергентність, та, коли ми можемо одночасно в кількох форматах працювати, і це прекрасно, так направду. Я вже сказав, що ця година у нас буде пов'язана з міжнародною тематикою. Найперше поговоримо про Сполучені Штати Америки, про їхні внутрішні процеси, властиво, які, очевидно, матимуть вплив на підтримку України, на те, яким чином поточаться бойові дії теж на території нашої держави. Ну, а хвилин так за 25 згадаємо і Китай, і їхню позицію щодо мирного українського плану. Вже зараз вітаю на зв'язку зі студією Владислава Фарапонова, голову Інституту американістики і аналітика Інтерньюз Україна. Мої вітання, день добрий.
Вітаю, Олеже, вітаю.
Так, Владиславе, ну перша тема, яку хотілося б обговорити, це заяви Джейка Салівана. Але я, може, навіть не з цього почну. От я сьогодні від кількох людей від самого ранку чув одну і ту саму річ. От одне і те саме запитання, воно було риторичним. Джейк Саліван, я нагадаю для аудиторії, власне, це радник президента Сполучених Штатів з національної безпеки. Він вчора був в місті Києві. І після сьогоднішньої нічної ракетної атаки, ракетного обстрілу росіянами, я почув одночасно від кількох людей одне й те саме питання. А цікаво, чи Саліван є зараз в Києві, чи він відчуває на собі ось те, що відчуваємо ми, ці обстріли, цю агресію російську. Я не буду вас питати, чи він був в Києві. Ви, очевидно, так само, як я, цього не знаєте. Але чи так працює міжнародна дипломатія і чи фізичне перебування під час небезпеки, воно впливає на рішення в цілому дипломатичні і конкретно на будь-які рішення Сполучених Штатів Америки?
Ну, ви знаєте, <clears throat> в принципі, я думаю, що <clears throat> насправді ця ситуація не стала якимось винятком, і я думаю, що за час повномасштабного вторгнення багато лідерів світових, да, різних посадовців були в Україні і дійсно були в укриттях там і так далі. В принципі, я пригадую, як в одному з інтерв'ю <clears throat> український міністр закордонних справ говорив, що коли був обстріл в Києві, то в Києві був Штайнмаєр, так ось з укриття вийшов інший Штайнмаєр. Сказати, що там з умовного укриття міг вийти інший Саліван, я думаю, що все ж таки буде перебільшенням, але, звісно, коли людина такого рівня, да, з прямим доступом до президента Сполучених Штатів і, скажу більше, та, яка користується його достатньо високою довірою, на собі відчуває реальну загрозу фізичної безпеки, звісно, це дещо змінює сприйняття, але сказати, що ось це прямо безпосередньо буде впливати на процес прийняття рішень вже сьогодні, я думаю, теж було би зарано, тому що все ж таки, на жаль, для нас, І, на жаль, для українського суспільства не все так швидко працює в американській політиці, да, не все вирішується там одноосібно, що називається. Тому це лише один з елементів цього механізму, щоб люди, які безпосередньо залучені до процесу прийняття рішень, на собі відчули реальну загрозу, те, з чим стикаються українці, не кажучи вже про цивільних, да, а уявити, що відбувається на фронті, то, звісно, це, як то кажуть, спрощує адвокацію. Я це назву дипломатично так. Тобто тоді не треба буде довго пояснювати там, а що ж відчувають українці, через що проходять і так далі. Тобто, чому, як то кажуть, треба допомагати прямо зараз, або вчора чи позавчора, а чому не треба це відкладати ще на півроку. Тому з такої точки зору, я думаю, що, звісно, цей поінт абсолютно валідний, і сказати, що, як то кажуть, це залишилося поза увагою, я думаю, буде теж перебільшенням, тому що, от, наприклад, якщо ми беремо там американське посольство, да, то, в принципі, особисто посол Брінк, вона постійно сповіщає міжнародну аудиторію в своїй соціальній мережі, да, про те, що були обстріли і яким чином вона особисто це переживає. Це завжди дуже цінується, зокрема американцями, тому що вони розуміють, що це реальна людина, що вони знають, хто ця людина, і що ось якщо вона це переживає, то це дійсно правда, тобто це не вигадка ні там ніяких ЗМІ і так далі.
Раптовість цього візиту, ну бо, очевидно, про нього ніхто не попереджав, хоча, зрештою, і про більшість візитів міжнародних делегацій до України теж ніхто не попереджає, незалежно, чи це представники з-за океану, зі Сполучених Штатів, чи, можливо, наші європейські партнери, але так чи інакше. По-перше, чи належить дивуватися тому, що Джейк Саліван з'явився в Києві напередодні? Ну і другий такий момент припущення, бо теж напередодні це з'явилося в медіа, мовляв, після того, як республіканець Ліндсі Грем відвідав Київ кілька днів тому, це стало такою реакційною історією, і саме тому Саліван з'явився ось так раптово в Києві тут і зараз.
Ну, при всій повазі до реактивності пана Салівана, я не думаю, що можна було так підгадати максимально близько, там, по суті, різниця там навіть не в днях, да, а в годинах. Тому, в принципі, я би так не сказав, що це там якась реакція на якийсь візит. Знаєте, все ж таки, при всій повазі до сенатора Грема, да, і до його впливовості, скажімо, насправді, на всіх сенаторів, як то кажуть, в принципі, візитів радника з питань національної безпеки та оборони, очевидно, не напасешся. Тобто, скажімо, якщо би на кожен візит, скажімо, опонентів Байдена реагували би так, що це було би якимось чином там заздалегідь продумано і відразу там день в день приїхав Саліван після сенатора-республіканця, то я думаю, що насправді Джейк Саліван нічим би не займався, окрім того, як організовував насправді свої візити до України. Я не думаю, що...
Тобто їздив слідом за Гремом, фактично, так?
Да, тим паче. Я не думаю, що, скажімо так, можна говорити про якусь раптовість візиту, да, тому що якось раніше, до повномасштабного вторгнення, ми сприймали там міжнародні візити, там шукали сигнали, читали, що пишуть там про цей візит там міжнародні медіа до і після. Але зараз я думаю, що все ж таки тут склалися так обставини, тому що насправді пан Саліван давно не був в Україні, він давно не зустрічався особисто з українськими посадовцями. Так, у нього є достатньо частий, скажімо так, по міркам інших його колег, да, контакт з українською владою, але тим не менше, я не думаю, що слід говорити про якусь там проблему, да, у відносинах. Я би сказав інше, мені здається, що це надзвичайно важливо, особливо після того, як, скажімо, перші позитивні сигнали були почуті з Конгресу про те, що все ж таки пакет цей додатковий, уже багатостраждальний, можна навіть сказати, допомоги для України дійсно може бути нарешті розглянутий Палатою представників, тобто Нижньою палатою Конгресу, про що сказав спікер Джонсон. І це сталося після того, як сторони, тобто Білий дім, демократи і республіканці, дійшли згоди щодо постійного фінансування бюджету на цей фіскальний рік, то, звісно, це дуже важливо, що саме пан Саліван тут в Києві був, тому що, попри те, що, скажімо, зараз Сполучені Штати не можуть надавати допомогу Україні в тому обсязі, в якому це було раніше, насправді планувати і думати про те, яка допомога Україні буде найбільш необхідна в часі там декількох місяців, надзвичайно важливо. І це та частина роботи адміністрації, яку, на жаль, мало хто бачить, мало хто розуміє, але це найважливіша частина роботи. Тобто, тому що якщо допомога буде приходити не своєчасно і буде приходити не та, яка найкраще би відповідала українським потребам, то, звісно, ефект від цієї допомоги буде теж мінімальний. І в цьому теж не зацікавлена адміністрація Байдена, особливо в рік виборів. Тобто їхня задача максимально зрозуміти, що зараз потребує Україна і що вони можуть там в перспективі декількох місяців Україні запропонувати, щоб це якнайкраще відобразилося на лінії фронту чи на українських здатностях захищати там небо умовно і так далі. Тобто по всім компонентам, якщо пройтися, то американська допомога, попри те, що зараз великих надходжень, да, не було, тому що Конгрес ще не проголосував, все одно є етап планування, все одно є етап погодження, і щоби потім, коли все ж таки Конгрес прийме це рішення, мінімалізувати от якраз цей термін от погодження там і перепогодження якраз максимально звузити там до буквально декількох тижнів.
Тобто, чи правильно зробити висновок, що фактично головна мета цього візиту, вона була не публічна? Ну, бо в публічному просторі з'явився ось цей заклик вірити надалі у перемогу, вірити надалі у підтримку Сполучених Штатів Америки. Це все беззаперечно важливо, особливо тоді, коли американські установки збивають російські ракети над містом Києвом. Не треба цим легковажити, та? Тому що я теж сьогодні чув якісь такі, знаєте, нарікання про те, що це порожні слова і за цим нічого немає. Ні, за цим стоять активна підтримка, активні дії, але про якийсь новий, скажімо, підхід до цього ми теж не почули. Тобто це фактично могло залишитися поза публічним полем, правда?
<clears throat> Абсолютно. І тут я би ще додав до того, що сказав раніше, то, очевидно, пан Саліван, як все ж таки, повторюся, радник з питань національної безпеки, людина дуже наближена до Байдена, і він дійсно, я переконаний, приїхав говорити теж про стратегію, говорити про те, що, власне, планує робити Україна в цьому році, там, ну, якщо розглянути там сценарій А, Б і С, да, тобто там з американською допомогою, без неї, з обмеженою кількістю і так далі. Тобто, фактично, він мусив переконатися, щоб потім переконувати своїх колег по адміністрації Байдена в тому, що Україна дійсно хоче і досі звільнити свої території, Україна хоче просуватися вперед, але Україні теж потрібні засоби захисту. Та? Тому, в принципі, я думаю, що головне питання для Салівана було от відчути, чи не змінилася стратегія після там осені, умовно, складної зими і так далі. Ось чи змінилося українське бачення перемоги, якщо хочете, або там конкретних стратегічних цілей у розрізі там хоча б цього року.
Ще одна цікава історія, яка пов'язана з публічними виступами напередодні Джейка Салівана. Він говорив, очевидно, про те, що Україна переможе, якщо вийде з війни суверенною і демократичною державою, вільною країною. Водночас, під час брифінгу, який дещо пізніше відбувся, він там перераховував умови відновлення територіальної цілісності, умови перемоги, даруйте. Та? І от з-поміж цих умов не було якраз таки питання відновлення територіальної цілісності України. Чи це радше, знаєте, фігура такої живої мови, де щось могло, ну, я не знаю, там вийти з поля зору, чи це сигнал, на який належить звернути увагу?
Ну, дивіться, не буду приховувати, що від адміністрації Байдена ми не чули, окрім деяких висловів на перших місяцях повномасштабного вторгнення, про те, що дійсно вони підтримують повне відновлення української територіальної цілісності. Тобто, фактично, якщо говорити простими словами, ніхто, Саліван, там, Блінкен чи хтось інший не сказав, що так, ми за те, щоб ви повернули Крим, Донбас у повній мірі там найближчим часом. Да? Такого не було, але водночас були заяви про те, що Україні вирішувати, яким чином завершувати війну, яким чином там йти на перемовини, за яких обставин і так далі. Тобто, дійсно, вони тут грають трошки в іншу гру, і їх теж треба зрозуміти. Тобто, адміністрація Байдена хоче залишити місце для маневру, адміністрація Байдена хоче залишити, як то кажуть, фінальне слово в цьому аспекті за Києвом, і так і має бути, мені здається.
Угу.
Тому що, якщо, скажімо, вони будуть тиснути, да, на це, там, про те, що там це треба робити чи це не треба робити, то, відповідно, потім, якщо щось піде не так раптом, то вони теж будуть, як то кажуть, цю відповідальність розділяти. Да? Тому, звісно, вони зацікавлені в тому, щоб Україна приймала таке рішення. Тому я думаю, що насправді десь 50 на 50, якщо говорити про те питання, яке ви поставили, то можливо це і була позиція, можливо, це не повинно було так прозвучати, але все ж таки від пана Салівана ми достатньо чули таких, я би сказав, обережних заяв щодо Росії ще напередодні повномасштабного вторгнення і трохи пізніше теж.
Угу.
Тому, в принципі, тут не дивно, що отак обережно він це сказав. Але, повторюся, якраз пан Саліван дуже сильно еволюціонував у своїх поглядах, зокрема щодо Росії, ось після повномасштабного вторгнення. Оце той випадок, коли на початку повномасштабного вторгнення або там за місяць до був один Саліван, в Київ 24-го року в березні місяці приїхав вже геть інший Саліван.
Ну, до речі, ось ця логіка, вона характерна не лише для пана Салівана, і про це чули ми і до цього, та Україні вирішувати, яким чином закінчувати цю війну, і тут ніби м'яч абсолютно по стороні України, і це справедливо. Про це говорять, зокрема, американці, хоча і з європейських столиць ми теж цю дефініцію чули. Але чи нема підозри в тому, що, ну, фактично це підштовхування до якихось компромісів з Росією? Тому що, якщо ми подивимось на нашу логіку, ну, то ми і так вже давно все вирішили. Тобто консенсус, він абсолютно зрозумілий. Це кордони 91-го року, це відновлення інтегральності України, територіальної цілісності, покарання тих, хто допровадив до жертв, до цієї війни, і відновлення справедливості. Тобто, що Україна ще має вирішувати, коли ми і так вже це маємо за собою? Це і так вирішене питання.
Ну, абсолютно погоджуюся, Олеже, але дивіться, все ж таки американська адміністрація, да, і конкретно пан Саліван, вони живуть все ж таки в інших умовах. Вони живуть в умовах, коли велика кількість населення, яке вже менше ніж за рік, да, по суті, там за трохи більше ніж півроку буде голосувати, і, відповідно, вони завжди запитують, коли ми припинимо участь у цих безкінечних війнах. Да? Тобто ця фраза, яка народилася після Афганістану, ці безкінечні війни, в яких, скажімо, неможливо перемогти і так далі. Тобто ось насправді цей шлейф, він дещо вітає в повітрі досі. Тому, власне, скажімо, от тому я кажу, що основна мета таких візитів – переконатися в тому, якраз, що фактично нічого не змінилося. Да? Тобто, що ви досі хочете, значить, повернути свої території, повернути своїх людей, притягти Росію до відповідальності і так далі. Тобто, скажімо, що ось весь максимальний пакет опцій досі релевантний. Да? Тому, власне, це дуже важливо теж для самої адміністрації, коли вони відповідають на питання журналістів, а ті своєю чергою звертають на настрої в суспільстві, там, які теж кажуть, що насправді ми не проти підтримувати Україну, але ось нібито ми не можемо робити одночасно те саме і підтримувати Україну, і підтримувати, значить, безпеку на південному кордоні Сполучених Штатів і так далі. Тобто, скажімо так, Саллівану і команді Байдена в цій розмові треба аргументи. І найкращим аргументом буде дійсно відповідь, що ось я був нещодавно в Києві, я зустрічався з президентом, він мене запевнив, що все лишається актуальним, що дійсно українці налаштовані на повернення своїх територій, і це буде в їхньому розумінні там вважатися перемогою, або там вони повертають там ось таку частину території і потім будуть розмовляти з Росією з позиції сили. Ось така відповідь Саллівана абсолютно влаштує, скажімо, американське суспільство, навіть попри те, що вони там не підтримують умовно допомогу Сполучених Штатів для будь-якого конфлікту, для будь-якої війни, але їм принаймні ця позиція зрозуміла.
Я нагадаю аудиторії, Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики і аналітики «Інтерньюз Україна» з нами на зв'язку. Поговоримо про бюджет американський. Тут Майк Джонсон, це спікер Палати представників Сполучених Штатів, він є представником республіканської партії, повідомив, що пріоритетом Конгресу є погодження бюджету уряду на 2024 рік, оскільки це питання вже майже вирішене, ну то до пакета допомоги Україні і партнерам перейдуть вже теж найближчим часом. Знову ж таки, зі слів Майка Джонсона. Чи можемо ми зараз тут прогнозувати, по-перше, терміни, по-друге, так як те, як виглядатиме, точніше, це питання і сам пакет допомоги?
Ну, дивіться, по термінам скажу, що є ймовірність, якщо спікер так заявив, то все ж таки спікер має такі повноваження це реалізувати, дійсно ухвалити бюджет ось до початку квітня, коли Палата представників знову йде на канікули. Але знову ж таки, спікер Палати представників може і, скажімо, не відпустити Палату представників на канікули. Тут теж у нього є такі повноваження, тому сказати, що там це безпосередньо там залежить від не тільки спікера Джонсона, теж буде перебільшенням. Тобто він цей дедлайн, скажімо так, цей термін він може посунути суттєво. Якщо ми говоримо про допомогу для України, то є декілька опцій, і вони, в принципі, зводяться до того, чи дійсно демократи просувають ось цю так звану discharge петицію, тобто голосування за певний законопроект, за певну ініціативу в обхід спікера, тобто без його погодження на те, щоб це питання виставити на голосування. І ще була аналогічна республіканська так само така по процедурі ж петиція, але там відрізняється те, що в одній там є фінансова допомога для України, в іншій немає, і відповідно там лише є безпекова допомога. Все ж таки, я думаю, що однозначно безпекова підтримка буде проголосована, тому що тут є певний консенсус з боку обох партій. Щодо фінансової допомоги, то останнім часом з'явилася ідея, яку теж, зокрема, просував сенатор Ліндсі Грем, про якого ми вже сьогодні згадували, і це теж просував декілька місяців тому пан Трамп, коли говорив, що треба допомогу Україні надавати в кредит. І наскільки я розумію, то йдеться про можливість дійсно надавати допомогу в кредит саме економічну. Тому що якщо військову допомогу надавати в кредит, то це дуже-дуже складно, це тільки ускладнює насправді взагалі позицію як для України, так і для Сполучених Штатів. Але тут, знову ж таки, в цілому ця ідея, вона дійсно достатньо популярна серед виборців Трампа і серед тих республіканців, які теж будуть голосувати цього року. Але треба розуміти, на яких умовах, да, поки про це насправді не йдеться і не зрозуміло, на який термін, якого обсягу допомога тоді і на яких умовах, да, тобто, скажімо, під який відсоток. В цілому, якщо це буде якийсь прийнятний відсоток, то я думаю, що це вже насправді не така трагедія, от фактично в цьому випадку, да, тому що ми ж отримаємо там допомогу від МВФ теж у кредити і так далі. Тобто це, в принципі, нормальна історія для міжнародної допомоги в цілому. Але, знову ж таки, в випадку Сполучених Штатів зараз є інший ризик про те, що така тенденція може стати превалюючою. Тобто ця тенденція може залишитися в головах республіканців, як виборців, так і тих, хто перебуває в Конгресі.
Так.
Тому сказати про те, що ось ця ідея дуже вже така адекватна, я б теж не став, тому що є ризик того, що саме таку схему вони будуть просувати і далі. Да? Я думаю, ми всі погодимося, що насправді Україні треба буде допомога і в 24-му, і в 25-му році від Сполучених Штатів. Тому, якщо говорити ось про ризики цього, то я би сказав, що ризик цього, що ось якщо ми умовно погодимося, да, на цей варіант і не будемо сильно говорити про те, що там це нас зараз не влаштовує, то є ризик того, що за такою схемою діятимуть і надалі.
Ну, побачимо дійсно, як точитиметься ситуація і як вибори, які наближаються, будуть на неї впливати, тому що, пам'ятаєте, ось ці попередні прогнози, які там близько півроку тому з'являлися, мовляв, про те, що питання допомоги, підтримки військової Україні – це питання, яке точно не буде ухвалене або там розглянуте, не буде консенсусу по цьому питанню до виборів. Зараз бачимо, що все ж таки вікно можливостей відкривається, принаймні з огляду на ті заяви, які ми вже тут обговорили. Ну, а за цю розмову вдячний. Нагадаю, Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики і аналітик Інтерньюз Україна, з нами на зв'язку.